Цілющі властивості сосни відомі людству з давніх давен. Сосни відомі своїми унікальними та корисними лікувальними властивостями, які використовуються протягом століть. Соснові голки, шишки, смола, бруньки, пилок мають лікувальні властивості. Препарати на основі сосни мають протизапальні, відхаркувальні, дезінфікуючі та антибактеріальні властивості. Сосновою хвою застосовували ще наші бабусі. За її допомогою лікували кашель, бронхіт, зубний біль. Сосновий пилок має імуномодулюючі властивості, що робить його ефективним при лікуванні важких алергій та інших станів, пов'язаних з імунітетом. З хвої та бруньок сосни можна робити відвари та інгаляції, які допомагають полегшити біль у горлі. Також було доведено, що аромат сосни покращує пам'ять та знімає депресію. Загалом лікувальні властивості сосни великі, а різні її частини століттями використовувалися для зміцнення здоров'я та благополуччя. Соснові голки та пилок містять полісахариди, які допомагають зміцнити імунну систему та підтримати природний захист організму від хвороб. Сосновий пилок покращує клітинне окислення та підвищує фізичну та розумову працездатність. Екстракт хвої – популярний натуральний засіб, що використовується у традиційній медицині. Він має численні корисні властивості, включаючи відновлення природного балансу вітаміну С, зменшення запалення та стимулювання вироблення колагену. Прогулянка сосновим лісом також може бути корисним способом підтримки загального здоров'я, особливо для тих, хто страждає на часті простудні та респіраторні захворювання. В цілому, користь сосни для здоров'я органів дихання робить її цінним природним ресурсом для людей.
Приємно спостерігати за такими маленькими шишечками, такі молоденькі. Із цих шишечок готують варення. До речі, дуже смачне. Ну, хто любить екзотику, то можете покуштувати. Спробувати таке чудове вареничко. Вареничко із таких шишечок. А також ці шишечки використовують і при настойках різних. І з медом також. Дуже смачно. Мед і настояний на шишечках, на ялинкових. Таке цікаве дерево. Взагалі вся природа цікава. Природа нас лікує. І природа нас надихає.